Сьогодні в Україні йде війна. Сьогодні стоїть питання так. Є ті, що захищають, і ті, що їм допомагають. І далі по латині tertium non datur. Третього не дано. Сьогодні мають бути ті, що захищають, і ті, що їм допомагають. Все, інших нема. А допомагають, знаєте, це дуже багато. Бо за кожним нашим військовим на передовій має стояти в тилу 10-15 цивільних. Ті, що варять їсти, хліб печуть, шиють обмундирування. Ну і держава повинна існувати, та? Ті, що їздять автобусами, ті, що обробляють землю. Всіх, всіх, кожен робить свою роботу. Це і є наша поміч.